двадцять третє вересня обіцяє бути ясним і теплим майже по всій Україні. Погода нарешті виправдовує очікування золотої осені. Сонце світить яскраво, а температура приємно дивує. Давайте подивимось, де двадцять третього вересня буде найтепліше, а де варто очікувати перших прохолодних нот осені. На Київщині температура вдень підніметься до двадцяти шести градусів тепла, а вночі опуститься до плюс тринадцяти. Вітер південно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Небо залишатиметься ясним і безхмарним. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме двадцять чотири градуси тепла, а вночі буде плюс дванадцять. Очікується ясна погода без хмар. У Чернігівській області температура вдень досягне двадцяти семи градусів тепла, а вночі знизиться до плюс одинадцяти. Вітер південно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Небо буде кристально чистим. На Сумщині температура вдень складе двадцять шість градусів тепла, а вночі плюс тринадцять градусів. Вітер південно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Прогнозується абсолютно ясна погода. На сході. У Харківській області температура вдень підніметься до двадцяти восьми градусів тепла, а вночі буде близько плюс сімнадцяти. Очікується безхмарне небо. У Донецькій області температура вдень становитиме двадцять вісім градусів тепла, а вночі буде близько плюс вісімнадцяти градусів. Небо залишатиметься абсолютно чистим, без жодної хмаринки. У Луганській області температура вдень досягне тридцяти одного градуса тепла, вночі буде плюс сімнадцять. Прогнозується ясна сонячна погода протягом усього дня. На півдні. В Одеській області температура вдень буде двадцять два градуси тепла, а вночі плюс вісімнадцять. Вітер південно-східний, швидкість чотири метри за секунду. День буде сонячним і безхмарним. У Миколаївській області температура вдень складе двадцять вісім градусів тепла, а вночі – плюс шістнадцять. Очікується ясна погода без опадів і хмар. До речі, друзі, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк. Так ви завжди будете в курсі найсвіжіших прогнозів. У Херсонській області температура вдень підніметься до двадцяти восьми градусів тепла, а вночі буде плюс п'ятнадцять. Небо залишатиметься кришталево чистим протягом дня. У Запорізькій області температура вдень досягне двадцяти дев'яти градусів тепла, а вночі буде плюс сімнадцять градусів. Спостерігатиметься ідеально ясна погода. У Криму температура вдень становитиме двадцять шість градусів тепла, а вночі очікується плюс чотирнадцять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде абсолютно безхмарним. На заході. У Львівській області температура вдень складе двадцять градусів тепла, а вночі буде плюс десять. Спостерігатиметься малохмарна погода з невеликою кількістю хмар, але без опадів.
В Івано-Франківській області температура вдень буде двадцять три градуси тепла, а вночі – плюс тринадцять. Очікується майже безхмарна погода. У Тернопільській області температура вдень підніметься до двадцяти трьох градусів тепла, а вночі очікується плюс одинадцять. Небо буде практично чистим з мінімальною хмарністю. У Чернівецькій області температура вдень складе двадцять шість градусів тепла, а вночі плюс дванадцять. Прогнозується абсолютно ясна погода без хмар. У Закарпатській області температура вдень становитиме двадцять п'ять градусів тепла, а вночі буде плюс тринадцять. Очікується ясний день з мінімальною хмарністю. У Рівненській області температура вдень буде двадцять один градус тепла, а вночі очікується плюс десять. Небо буде частково вкрите розсіяними хмарами, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме двадцять градусів тепла, а вночі буде плюс десять. Спостерігатиметься малохмарна погода без опадів. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до двадцяти чотирьох градусів тепла, а вночі буде плюс одинадцять. Очікується майже безхмарна погода. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень складе двадцять вісім градусів тепла, а вночі буде плюс п'ятнадцять. Прогнозується абсолютно ясна погода без хмар. У Полтавській області температура вдень становитиме двадцять сім градусів тепла, а вночі знизиться до плюс п'ятнадцяти. Вітер південний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Очікується безхмарна погода. У Черкаській області температура вдень буде двадцять шість градусів тепла, а вночі плюс п'ятнадцять. Вітер південний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до п'яти метрів за секунду. Небо залишатиметься кристально чистим. У Дніпропетровській області температура вдень складе двадцять вісім градусів тепла, а вночі – плюс вісімнадцять. Прогнозується ідеально ясна погода без жодної хмаринки. У Вінницькій області температура вдень становитиме двадцять чотири градуси тепла, а вночі – плюс тринадцять. Очікується практично безхмарна погода без опадів. Це був прогноз на двадцять третє вересня для всієї України. Чудовий осінній день обіцяє бути справжнім подарунком природи, сонячно та комфортно майже скрізь. Дякуємо, що провели цей час з нами. Бережіть себе, насолоджуйтесь золотою осінню і побачимось вже завтра.